Сьогодні ми готуємо в тих школах, де були зроблені бомбосховища, готували бомбосховища. В інших школах, де бомбосховищ не було, ми готували найпростіші укриття. Тобто ремонтували їх, встановлювали там санвузли, вентиляцію для того, щоб діти могли переховуватися. Питання не вирішено, і питання повинно буде вирішуватися на найвищому рівні, скажімо так, що ми ж сьогодні досі не оголошували про початок освітнього процесу в режимі офлайн. Моя думка і моє бажання, щоб дітей запустити в школи, навчатись в одну зміну, в дві зміни, де це можливо там. Тому що діти повинні спілкуватися одне з одним і отримувати знання все ж таки від учителя, а не в онлайні, де вони можуть переключитися на вікно і інше, і гратися паралельно в якусь гру, не звертаючи уваги на вчителя. Власне, тут проблема в тому, що покоління, яке буде зростати, воно повинно відбудовувати Україну буде, і воно повинно бути розумним, підготовленим, а онлайн-процес цьому не додає, скажімо так, можливості їм стати розумними, а навпаки сповільнює і робить процес навчання, ну, не дуже ефективним, називаємо так. Але в будь-якому разі безпека в першу чергу. Тобто сьогодні місто Миколаїв залишається в зоні ураження балістичних снарядів, які наше ППО важко їм збивати, і ми бачимо, що останні прильоти в центр міста показали, що небезпечно розміщати дітей в закладах, тому що одне питання, коли десь там на Ліньовці піднялись там ту і з зарядами, які ми оголосили тривогу і за годину там сховали дітей. Інше питання, коли з Херсонської області вистрілили по нам, і, як ми пам'ятаємо всі, спочатку вибух, а потім тривога. Тому безпека наших дітей в першу чергу, ну і, власне, це питання, я думаю, що найближчим часом ми дізнаємося з наших міністерств, відомств, потім спустять його нам до обласної військової адміністрації, і вже місто доведе до всіх інформацію щодо навчального процесу. Все питання залежить від безпекової ситуації, і питання буде прийматися в оперативному порядку. Тобто, якщо це буде не 1 вересня, а ситуація зміниться 1 жовтня, то ми почнемо процес 1 жовтня. Тобто це не означає, що з 1 вересня по кінець року ми будемо навчального, ми будемо навчатися онлайн, якщо таке рішення буде прийнято. Тобто ми зараз всі працюємо над тим, щоб забезпечити дітей і безпекою, і освітнім процесом.